Я медична сестра, закінчила Полтавський базовий медичний коледж у дві тисячі чотирнадцятому році. Я поїхала по розподіленню в місто Кобеляки в інфекційну лікарню. Там працювала два роки. Потім переїхала до Полтави, тут знайшла роботу в дитячій міській стоматологічній поліклініці і ще ночі підробляла в нейрохірургії. І уїхала в Донецьку область, там я вийшла заміж, там працювала, ну і приїхала сюди вже на цьому місці, де я працюю. Я якраз в цей період їхала в потягу на Київ, і до нас прийшла кондуктор і сказала, що там обстріляли Бориспіль, і наш потяг не прибуває до Києва. Ми стояли перед Борисполем десь дві години. Потім ми поїхали туди через дві години. Ну, це було дуже жутко. В людей починалася дуже велика паніка. Всі були на вокзалі, сиділи з сумками, хто куди хотів їхати, всі назад потяги були переповнені. Потім я вернулася додому. Ну і якось все це було в дорогі, йшли танки різні, там блокпости вже створювалися. Ну, жутко було сильно. Я не зразу виїхала, десь я ще місяць була під обстрілами в Донецькій області. Мама просила дуже, щоб я приїхала, так і лікар просив, так як він на тій території не міг би надати мені відповідної допомоги, бо Донецька область, там постійно були якісь то прильоти, то було страшно, навіть водителя не всі хотіли їхати туди, щоб забрати людей. Тому що це було ну, ізначально, люди не знали, що буде, чого ожидати. І я довго думала і прийняла рішення, щоб приїхати сюди, в Полтавську область. У мене тут мама, брат, ну і так всі куми, рідні. Весь березень були під обстрілами прильоти, а потім сюди приїхала в квітні. Моя перша вчителька в Покровську живе, і я довго не могла їхати, так як я їхала потягом у Київ, і в мене був страх такий туди доїхати, назад. Мені було страшно взагалі виїжджати, тобто я боялася їхати, так як передавали, що там зірвалось, там. І я довго чекала, щоб якийсь такий більш, ну, легший путь переїзду. І мені вона позвонила, зателефонувала, що є перевізник. Я позвонила, і вони назначили в суботу їхати. А ще перед суботою теж там були прильоти різні. Я довго Чекала, доїхала до Дніпра. Потім з Дніпра там теж мені допомагали знайомі мої, ну, вони теж займалися волонтерством. І знайшли один білет до Полтави, там на автобус. І ще ну, добиралася ще до Полтави. Ну, в сім утра я виїхала з Покровська, а в пів сьомої вечора я була в Полтаві, десь їхала цілий день. В Щербанівську громаду я переїхала, тому що були знайомі, друзі. Ну, зараз краще, не так, немає такого страху більше. Ну, все одно, коли сирени, мене ще трошки <laughs> тіліпає, так трусить. Ну, працюю зараз поки що, питаюся, <laughs> як то кажуть, <laughs> жити. Зустріла багато знайомих, дуже багато друзів, ну, товаришуємо, також і сім'ями, тому що, як би сказати, війна вона зближає, то що нові знайомства, люди приїжджають також до нас в центр, ми обслуговуємо переселенців, вони теж розказують свої історії, і мені це вже бли, ну, близька тема, яку я теж можу десь допомогти. Перший місяць трошки допомагала їм теж з волонтерством, розселяла людей, своїх знайомих, своїм дзвонила, щоб ми також прийняли в себе вдома у мами. Довго ходила на співбесіди, десь місяць, місяць не працювала, як приїхала зразу, а потім в мене було таке рішення, що треба йти на роботу, тому що ну, дуже тяжело це чути ці всі новини, сидіти вдома. Я почала ходити, питати, дзвонити знайомим, і поки мені зателефонували і сказали, що є місто, приїжджай на співбесіду. Мене дуже хорошо зустріли тут, тепло <laughs> також. І мені сподобалось це місто, і я залишилася тут. Дякую дуже Щербанівській сільській раді за те, що дають гуманітарку, і на роботі тут дуже теплий колектив. Мене хорошо прийняли, зрозуміли. У мене таке було чувство, що я попала додому. Дуже їм вдячна за все. Там працювала медичною медсестрою маніпуляційною, зараз працюю масажистом у центрі надання соціальної допомоги в Щербанівській сільській раді. Я займаюся тут масажем. В нас люди, ми приймаємо інвалідів похилого віку, переселенці, люди, ну, різні бувають, ну, хорошо обзиваються вроді, стараюся <laughs> їм допомогти, чим можу.
Ну, мені було просто дуже тяжело без роботи, так як нас там не уволили, а уїхали, то що ж ніхто навіть не знав, що буде далі. І я тут була місяць без роботи і приймала, люди дзвонили мені. За день було дуже масово того, що дзвонків, в людей була паніка, вони не знали куди, в них якесь було хоча б малейше знакомство, і вони дзвонили мені, знали, що я уїхала, і чи не буде приймати. Я дзвонила другим знайомим, щоб вони допомогли їм. Поселяли ми в різні міста, там дома, які свободні, то всі були заселені переселенцями. Працювати, жити тут в Полтаві, тому що я люблю це місто, мені воно подобається. Я тут вчилася, працювала і буду працювати. Хотіла б сказати, щоб швидше настав мир і перемога, тому що це дуже тяжело, <laughs> коли ти там знаходишся, це бачити дуже важко на це все дивитися, коли ну, погибають там на твоїх глазах твої рідні або родичі, знайомі, і сім'ї від цього ну, страдають і морально, і фізично. Миру та перемоги побажаю нашій Україні.